Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні, ви вже як здогадалися, будемо говорити про мотоакумулятор. У мене є залізний кінь, мотоцикл, але я хотів завести його весною, він так і не завівся, бо розрядився акумулятор. Тому я в пошуках акумулятора і не знаю, який вибрати. Дуже багато я почитав різної інформації, хочу з вами поділитися, може комусь вона пригодиться при виборі акумулятора і стане в нагоді. Зараз у нас сніг, мороз, нема ніяких е, польових таких робіт, тому будемо сьогодні розбиратися, е, як вибрати акумулятор для мотоцикла. Всім приємного перегляду, глядачі, шановні підписники, гості мого каналу. Будемо, як то кажуть, розпочинати. Сьогодні буду, будемо розглядати три види акумуляторів для мотоцикла. Це свинцево-кислотний, гельовий і А G M. Поговоримо про три види ось таких акумуляторів. Червоним е, фломастером будемо ставити плюсики на кожному видові, а чорним карандашиком будемо ставити мінуси. І потім в кінці відео подивимося, який же ж нам все-таки краще акумулятор вибрати для своєї мототехніки. Так, давайте почнемо з свинцево-кислотного акумулятора. Дуже багато інформації начитався, виписав собі головні якісь там теги, рекомендації. Сьогодні хочу з вами поділитися. Може, комусь ця інформація стане в нагоді. Почнемо з свинцево-кислотної батареї. Першим плюсиком можна відмітити, зразу буду ставити, це низька ціна його. Ставимо плюсик. Відносно від, від гелєвого і від А G M акумулятора він сто, коштує не досить дорого. Це перший його такий вагомий плюс. Далі ставимо другий плюсик за те, що він має стабільний пусковий струм. Ставимо плюсик. Ну, друзі, на цьому, мабуть, плюсики і закінчились. Ну, більше я не бачу. Якщо ви вважаєте, що є якісь плюсики, що є якісь ще його позитивні сторони, можете писати мені в коментарях. Це обов'язково ми з вами обговоримо. Далі. Дивимося щодо мінусів. Перший мінус – це постійно треба контролювати рівень електроліту. Постійно. Ставимо мінус. Далі. Е, погано переносить е, глибокий розряд. Тоже мінус. Далі. Потребує періодичної зарядки. Його треба постійно контролювати майже два рази на рік, постійно контролювати рівень зарядку, зарядки акумулятора. Для мене це теж мінус.
Наступним мінусом хочу віднести, це не можна нахиляти його чи перевертати в різні сторони. Це для мене теж буде мінус. Ставлю мінус. Ну, мабуть, на цьому і все. Щось мене фломастер перестав писати від цих мінусів. Ось у нас такі мінуси. А, ще одним таким досить позитивним плюсом хочу сюди додати, що вони часто продаються в сухозарядженому стані. Це досить зручно, бо, по суті, датою виготовлення можна вважати день, коли ви туди заляли електроліт. Ну, ось коротенько і все. У мене на мотоциклі, е, до речі, у мене мотоцикл Ліфан, може кому цікаво. Йому е, вже скільки? чотири роки, купив я його в двадцять першому році і наїздив енну кількість кілометрів. Як ви вважаєте, скільки можна наїздити за чотири роки експлуатації? Як ви вважаєте, скільки можна накатати? Пишіть в коментарях, я вам скажу, який в мене кілометраж. Ви навіть і не повірите. Так далі. Відлучились трохи від теми. Будемо розбирати гельові акумулятори. Ставимо так само плюсики, потім ставимо мінуси. Так, беремо червоний фломастер. Так, першим плюсиком хочу відмітити, а, ну до речі, гелевий акумулятор – це такий акумулятор, всередині якого є густий гелеобразний електроліт. Він густий. І першим плюсиком для мене, я вважаю, що це він не потребує обслуговування. Це дуже важливий плюс. Ставимо плюсик. Другий плюсик – не боїться вібрацій. Ставимо плюсик. Третій плюсик – це високий в нього пусковий струм. Ставимо плюсик. Я коротенько, без лишньої води, без лишніх там картинок, якихось там спецефектів, я коротко, чітко розказую, які є плюси, які мінуси в даних видах, в цих трьох даних видах акумуляторів. Так, далі. Четвертим плюсиком можна сюди віднести. Що можна віднести? А, може працювати навіть коли корпус пробитий навіть, коли пошкоджений, він буде ще працювати. Це четвертий плюсик. Стійкий до розряду. Ставимо плюсик. Е, так, далі, що у нас ще? А, широкий діапазон робочих температур. Може від мінус шістдесяти до плюс п'ятдесяти працювати. Ставимо плюсик. І ще один такий вагомий плюсик – це те, що він до дев'яноста відсотків більше має робочих циклів. Це теж можна віднести до дев'яноста відсотків, друзі, уявляєте? Це гелевий акумулятор. До речі, я щось задумаюсь, може це мені цей гелевий все-таки купити. Ну, таке. Далі. Ну, на цьому, мабуть, плюсиків більше не буде. Ставимо мінуси.
Ролик може бути трохи довгий, але зато він буде дуже корисний для кожного, хто хоче в майбутньому купити, хто може зараз хоче купити акумулятор. Це коротка інформація дасть вам якісь поняття, базові знання, що дійсно вам треба, що вам дійсно підійде. Так, далі ставимо мінус. Це що? Це висока ціна його. Звичайно, це він стоїть набагато дорожче, ніж свинцево-кислотний акумулятор. Не пише мене фломастер. От, щось не пише. Так, добре. Це висока ціна, мінус. І другим мінусом потребує якісного зарядного пристрою. Бажано автоматичного, щоб він сам определяв, яка це батарея і який струм потрібно подавати на дану акумуляторну батарею. У мене є такий пристрій, ось він лежить. Кому цікаво, у мене є відео на каналі про цей пристрій. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Так, далі. Зараз поставлю на паузу, знайду якогось фломастера, бо це вже, він вже геть не мазюкає, друзі. Зараз хвилинку. І продовжимо далі. Будемо розбирати вже про ей джі ем акумулятори. Хвилиночку. Друзі, не знайшов фломастера чорного, буду малювати ручкою. Думаю, буде зрозуміло. Акумулятор ей джі ем. Це акумулятор з абсорбуючим матеріалом між пластинами. Першим плюсом цього мотоакумулятора є те, що він не потребує обслуговування. Беремо наш червоний фломастер і ставимо перший плюсик. Він теж не потребує обслуговування, як і гелевий акумулятор. Ну, щось схоже є з цим, добре. Другий плюс, він стійкий до сульфатації. Ставимо плюс. Сульфатація, хто не знає, це такий наліт на свинцевих пластинах. Коли відбувається глибокий розряд, утворюється такий наліт на пластинах. І він тоді вже не приймає зарядки взагалі. Це називається сульфатація акумуляторної батареї. Так, третім плюсиком можна віднести, що він стійкий до розряду. Ставимо плюсик. Так, четвертим плюсиком можна сказати, що, що які у нього там ще переваги є. Ага, переносить любі нахили. Його можна там нахиляти вліво, вправо, догори, вдригом, як хочете собі його там тіліпайте, йому нічого не буде. Це теж такий важливий плюсик. Раз, два, три, на чотири плюсика вже є. Так, далі. Дивимось, високий пусковий струм. Має високий пусковий струм. Це теж досить хороший показничок. Ставимо сюди плюсик. Так, добре переносить вібрації теж. Ставимо сюди плюсик. Обов'язково, так. Наступним плюсиком можна сюди віднести, поставити, що що? Має високий показник струму при холодному пуску, друзі. Коли мотоцикл у вас холодний, він має дуже досить високий пусковий струм.
Так, поставили цей плюсик теж. Ну, мабуть, і все на цьому. Більше я не знаю, які тут плюсики можуть, можуть в ньому бути. Якщо ви знаєте, які плюсики, які є переваги цього акумулятора, пишіть. Буде цікаво послухати, все обговоримо, обсудимо. Так, тут я помічу тако трошки, щоб це, ну, видно, так? Так, ставимо, які тут є в нього мінуси. Е, мінус перший — це, що він чутливий до перепаду напруги в мережі. Треба використовувати якісний е, зарядний пристрій теж. Бажано, щоб він був автоматичний, щоб він міг сам е, оприділити, яка акумуляторна батарея буде заряджатися. Так, далі. Е, мінусом ще що можна сюди віднести? Для підзарядки, ось, да, для підзарядки потрібно якісний зарядний пристрій, оце мінус, да. Якісний. Любим пристроєм заряджати його не можна, треба спеціальний пристрій, щоб можна було його зарядити. Так, далі. І боїться високих температур при роботі. Це третій мінус. Так, дивіться, друзі, тепер дивимося, що у нас тут є. Підводимо, як то кажуть, підсумки, бо треба вже закінчувати, бо ролик трохи затягується. Підводимо підсумки. Свинцево-кислотний акумулятор, скільки у нас має плюсики? Два плюсика. Гельовий акумулятор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім плюсиків. А джі ем акумулятор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоже, тоже сім плюсиків, друзі, має. Має три мінуса. Гель має два мінуса. І свинцево-кислотний має аж чотири мінуси. Так, друзі, ось ми коротенько розібралися з кожним видом акумулятора. Кому який купувати, це річ ваша, це справа кожного. В цьому ролику я хотів вам донести, розказати коротенькі характеристики, недоліки і переваги даних видів. Це свинцево-кислотний, гелєвий і А Джі ем акумулятор. Звісно, що А Джі ем акумулятор буде найдорожчий. Гелєвий буде середнього класу, буде трошки дешевший, ну, ой, да, трошки дешевший, і самим дешевим акумулятором це буде свинцево-кислотний акумулятор. Кому який купувати, це ваша справа, дивіться вже самі. Особисто я, який купувати буду, не знаю. Свинцево-кислотний точно не буду купувати, або гельовий, або, або А Джі ем акумулятор. Який куплю, я зніму ролик, що я купив і чому я його купив, і за які кошти, все розкажу буквально по деталях. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду радий новим підписникам. Цей ролик був адресований моїм підписникам, вони в мене є на каналі, я знаю, які люблять мототематику, які люблять мототехніку. Ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал. Всім миру, добра, друзі, бережіть себе і до зустрічі.